Доброго дня! Сьогодні я розкажу, як корневу систему зробити велику, потужну, щоб томат скоро ріс. Так, що нам знадобиться, які удобрення? Знадобиться ось таке, буде потрібно. Формула 13-40-13. 20 грам на 10 літрів розводити і підливати під кущ 500 мг води. Так. Так, беру ось тако на око. Приблизно. Не буду важити, але буду кидаю воду. Так, треба буде перемішати. Так, тепер підливаю під кущ. І коренева система буде сама лучша у вас. Рішив вам показати мою корневу систему томата. Досить хороша.